На чергову сесію Коростенської міської ради прибуло двадцять шість депутатів з тридцяти чотирьох і одразу ж включились в роботу. Були внесені зміни до міського бюджету, затверджено порядок організації виїзної торгівлі та виставкової діяльності у місті Коростені і оплати за її провадження. Крім того, були встановлені ставки єдиного податку, податку на майно та розмір ставки туристичного збору на території міста. Окремо було прийнято звернення до Кабінету міністрів України та Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики стосовно повернення місцевим органам влади повноважень збільшувати граничну межу житлової нерухомості, на яку зменшується база оподаткування при справлянні податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки. З цього питання виступила депутат Світлана Любочко.
І ми на сьогоднішній день не можемо встановлювати граничну норму для фізичних осіб, які не підлягають оподаткуванню. Проаналізувавши квартири в нашому місті, які мають площу більше шістдесят квадратних метрів, десь більше три тисячі дев'яносто таких квартир. Це значить три тисячі дев'яносто потенційних платників, які повинні сплачувати даний податок. Але ці площі які? Від шістдесят цілих одна десята, шістдесят цілих три десятих, шістдесят дві цілих. Тобто податкова повинна сформувати податкове повідомлення рішення і е, визначити податок. Ця сума податку може становити одна гривня, двадцять копійок, п'ять гривень, шістдесят гривень. Економічно це не є обґрунтовано, тому що затрати на формування даного рішення, вручення платникам і підійти громадянину заплатити в банку, чи заплатити п'ятнадцять гривень за п'ятдесят копійок, воно недоречно.
Дане питання було прийнято одноголосно. А ось питання про погодження переліку житлових приміщень, в яких проведено встановлення газового або електричного обладнання котлів без дозволу виконавчого комітету Коростенської міської ради станом на перше червня поточного року, було знято з порядку денного за пропозицією бюджетної комісії. Дане питання варто довивчити та доопрацювати. За підрахунками, в Коростені близько трьохсот власників квартир самовільно встановили індивідуальне опалення в оселях і лише половина подала заявки на узаконення. Проте процес цей триває і досі, не дивлячись на те, що відповідно до листа Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від дев'ятнадцятого травня поточного року щодо відключення від мереж централізованого опалення та гарячого водопостачання житлових будинків, товариство «Житомиргаз» сьомого червня призупинив видачу технічних умов на реконструкцію системи газопостачання багатоквартирних житлових будинків із встановленням автономного опалення за виключенням наданих раніше списків відповідно до прийнятих рішень з розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж централізованого опалення та гарячої води Коростенської міської ради. Також під час сесії була прийнята програма розвитку освіти міста Коростеня на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Розглянувши подання відділу культури та туризму виконавчого комітету Коростенської міської ради, депутатами одноголосно прийнято рішення нагородити нагрудним знаком за заслуги перед містом Миколу Івановича Брицуна. Заступник міського голови Олександр Дзига стисло нагадав, хто такий Микола Брицун та за що має бути відзначений коростенцями.
Микола Іванович народився другого вересня, другого серпня тридцять дев'ятого року, відомий краєзнавець не тільки на території нашого краю, а в цілому його ім'я і прізвище знають в нашій державі. Він впродовж більше тридцяти років досліджував етнографію, топоніміку, історію е, е, на території Полісся північного, в першу чергу Древлянської землі. Саме під, е, він написав чотири книги, цікаві книжки по історії етнографії Древлянської землі. То достатньо велика кількість його експонатів, які він віднайшов з його особистої колекції, сьогодні представлено і передано в краєзнавчий музей міста Коростеня.
Наступне питання, за яке мали проголосувати депутати, вже розглядали на минулій сесії Коростенської міської ради. Це щодо надання фізичній особі-підприємцю Валентину Ходаківському дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди. Однак існує конфлікт між мешканцями будинку номер сорок чотири по вулиці Сосновського та підприємцем, який так і не вдалося вирішити їм між собою. Тому міський голова підтримав пропозицію земельного комітету зняти дане питання з порядку денного. Люди, які утворили О С Б Б та приватний підприємець, мають знайти спільну мову, адже питання утримання будинку у подальшому лягає на плечі обох сторін.
Ви поставили зараз міську раду перед вибором: допомагати підприємцю чи прислухатися до людей. Зрозуміло, що міська рада піде по шляху підтримати людей, тобто вас підтримати. Я думаю, що я підтримав би пропозицію земельної комісії. Павло Зінаїдович правильно сказав, що це питання треба сьогодні зняти, щоб просто ну, не було цього протистояння. Взагалі всі питання вирішуються компромісно. Власник, який є, і жильці там цього будинку зустрічаються і всі проблемні питання вирішують, щоб не один, ні другий не постраждав. Тому я вважаю, що на сьогодні так як це питання стоїть, та безумовно ми його знімемо. Ми не будемо за нього голосувати. Тому я пропоную депутатам е, прислухатися до земельної нашої комісії і зняти це питання з розгляду з наступним допрацюванням і не в цьому залі, а ви будете окремо допрацьовувати.
Питання більшістю голосів було знято з порядку денного. Перед оголошенням перерви до зібрання звернувся директор товариства «Коростенський завод теплотехнічного обладнання» Олег Головійчук, який нагадав, що цими днями ми відзначали сімдесят п'яту річницю з початку війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. В ті часи, де й сьогодні українці є гідними захисниками батьківщини.
В нашій державі сімдесят п'ять років назад почали бомбити наше місто Коростень. Ви знаєте, що п'ятдесят чотири дня наше місто тримало оборону. Генерал, армія генерала Потапова дійсно зробила величезний подвиг.
Тому до цієї події я хочу зробити такий меморіальний знак десь біля скелі. Ну, але цей пам'ятник повинен бути не просто тим захисникам того, тієї війни, а й, а й нашій дев'яносто п'ятій бригаді, тридцятій. Я хочу вам всім запропонувати, що давайте свої пропозиції, ми разом розглянемо це питання і зробимо такий пам'ятний знак і на День Незалежності України відкриємо його там в районі військового майданчику.
Наступна пропозиція Олега Головічука викликала гучні оплески, не дивлячись на те, що вона має дивний характер.
Дело в том, что в районе Шатрищанской я начал делать такие вещи, как облагораживать территорию, то есть решил вложить лотки, пустить там канаву, которая идет с Киевской, и при этом я выявил три несанкционированных врезки канализационных стоков со стороны жителей частного сектора непосредственно в ту канаву, а если вы знаете, это в районе лодочной станции, она непосредственно попадает в речку. Я, я вам обещаю, что жители города Коростеня за каждое, за каждую э, ситуацию, где приходят э, люди и будут мне говорить, что в таком-то, таком-то месте находится несанкционированный сброс канализационных стоков, э, ну, сосед его, не знаю, там, знакомый или враг, э, в речку, э, я буду платить пятьсот гривен э, за каждое выявление такой э, несанкционированной точки. То есть, э, это...
Отже, як говорить відомий вислів, у коханні та під час війни всі засоби згодяться, якщо мова йде про збереження річки. Після перерви депутати продовжили свою роботу, всього було розглянуто сорок дев'ять питань. З рішеннями сесії можна ознайомитись на офіційному сайті міста Коростеня.